Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Добре, дядь Мітя, давайте розглянемо ваші пропозиції.
Давайте. Значить, перше, мій урок в першій половині дня не ставити.
Добре.
І в другій не ставити.
А де ж тоді ставити ваш предмет?
Так я його прям щоб. О! А давай вона буде вести працю.
Слухайте, дядя Мітя, це вже занадто.
Добре, добре, дядь Мітя. Завуч буде вести замість вас труди.
Ага. Так, далі.
Що ще?
Я пропоную, щоб мені у нашій столовці замість цього компоту наливали пиво.
Слухайте, ну оце вже!
Добре. <clears throat> Яке? Світле, темне.
Світле, недороге.
Добре, зробимо. Що ще?
Да. А, ну, зарплату ж мені треба підняти. Треба підняти. І так причому гривень так на 300.
Ого!
Добре. 300 гривень — це небагато.
Тоді на 350.
Так, дядь Мітя!
Добре, 300.
Слухайте, Олександр Костянтинович, я не розумію, ви що, не бачите, що дядя Мітя перегибає?
Ні. Софія Миколаївна, не перегибає. Що ще?
Да. Мені треба офіціальний дозвіл на святкування мого урочистого дня народження в нашому актовому залі.
Так.
Я вже задовбався никатися, ну, дорослий мужик, йом.
Добре, добре, нехай буде так, як ви кажете.
Все.
Вважайте, що у вас є від мене офіційний дозвіл.
От так.
Я не розумію, що це коїться.
Що ще?
Чому якийсь алкаш розказує вам, що вам робить?
Ну.
Тому що у цього алкаша є запис з випускного, де ви вдвох лупитеся в засос майже голі.
А звідки у вас цей запис?
А двері закривати треба. Все, я в столовку, там пиво, а не шукайте мене там.
Так, знаєте що, дядя Мітя? А між іншим, у нас теж є відео, де ви голяка на випускний бігаєте по школі.
Так! У нас є це відео.
Так.
Ага!
І що? Його і так всі бачили, вже 500 000 переглядів. А у цього матеріальчика переглядів буде більше. Там так.
Розбився.
О, ні, працює.
Дайте гляну. Дайте гляну!
Ну віддай, віддай. Що там, а?
О,
Що?
розбився.
Розбився?
А у фізрука нашого теж таки запис є.
А телефон фізрука, до речі, ти пропив ще до випускного.
Так що, дядь Мітя, іди працюй за розкладом. І ще раз почую від тебе перегар.
Угу.
Звільну! Зрозумів?
Що мію?
Бач, який шантажист!
Ідіть! Гад такий, а?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
<laughs> Софія Миколаївна, вам уже краще?
Так, краще.
Може викликати швидку?
Да ви що? Не треба швидку, вони також бюджетники. Ще будемо їх відкачувати, ну.
У мене досі від цієї купи грошей паморочиться в голові.
Слухайте, а ви їх перевіряли? Може, вони не справжні?
Може, ви ще хочете перевірити?
Ні, я ніколи стільки доларів і євро не бачив.
Я бачила. Вони справжні. Я, господи, що це?
Тихо, тихо, ну що ж ви? Чуєте, а може, і ми їх всіх зберемо і запхаємо в сейф?
В який сейф? Там уже місця нема.
Та тримайте ж все в руках, ну.
Слухайте, а давайте на всі ці гроші ми засклимо всі вибиті вікна в школі.
А давайте краще нові вікна купимо.
Так.
Ніякі вікна ми склити, вставляти не будемо.
А і справді, давайте купимо проектор.
З дошкою.
Так! Ні! Ми можемо купити в кожен клас проектор дошкою.
З дошкою.
Проектори нам теж немає сенсу купувати, ну, колеги.
А справді, ми ж йдемо до цього, до цифрових технологій.
Так.
Давайте кожній дитині купимо ноутбук.
Планшет?
А?
А що тоді?
Господи, у нас що, в школі з'явиться басейн?
Ні.
А на що ж тоді міністерство дало такі великі гроші?
Ага.
На торгово-розважальний центр.
А де ж тоді будуть вчитися діти?
А?
А?
Торгівельно-розважальний комплекс в школі – це неприпустимо!
Замість школи.
Що?
Тихо, тихо, тихо.
Не переживайте так, діти будуть навчатися по скайпу. А це, шановні колеги, вам на нові гаджети. Прошу.
Що?
Прошу.
А це доволі непогана ідея.
Так.
Та за такі кошти я можу вести уроки зі свого острова
А можна вдома збудувати басейн.
і повісити там проектор.
З дошкою!
Так! Почекайте, а як ми будемо проводити наради?
Не переживайте, шановні колеги. Я, правда, не впевнена, чи буде на круїзному лайнері ловити інтернет. Але я вас дуже прошу, будьте зі мною на зв'язку. Я буду телефонувати.
Слухайте, а може і ми з вами поїдемо, а?
Доволі непогана ідея, друзі. Але збирайтеся швидше, тому що за 5 годин у нас лайнер з Одеси. Швиденько. Пакуємо. Швиденько. Давай.
Доброго дня. Я хотіла поговорити з вами про вашого сина, а точніше про його твір.
А що не так?
Так.
А зараз ви послухаєте і самі зрозумієте.
Давайте.
Отже, початок літа був чудовим, світило тепле сонечко і радувала зелена травка.
Так.
Чудовий початок.
Так, мені подобається.
Ви не поспішайте радіти. Ми з друзями випили по бокалу пива. І що тепер ви скажете?
Чудовий початок?
Ну, мені подобається.
Правильно. Тут так і написано. Чудовий початок мені дуже подобається. А вам як?
Це не мій син. Він не міг такого написати. Він взагалі не вживає пива.
Так, тільки безалкогольне, ну, інколи, ну що.
А ви не поспішайте із висновками. Зазвичай я пиво не п'ю, частіше починаю з чогось міцнішого.
О.
А, це він, мабуть, про чай чи каву.
Так, так.
А там так далі і йде уточнення. Вино, коньяк і віскі.
О, то це вже full house. <laughs>
Господи, та не міг мій син такого написати.
Ну,
От про сонечко, про травку це він писав, а далі це не він.
А далі уточнення про травку. Травка була зелена і убойна.
Та про що ж це він?
а я оце не знаю.
А далі у дужечках хі-хі-хі.
А нещодавно я заходив до сусідки Наташі.
Так, у нас є сусідка Наташа, але я не розумію, чого він до неї ходив.
А, так. Дійсно, чого він до неї ходив?
А далі ось подробиці, чого він туди ходив, і все у картинках.
От гад такий малий. Ох, я йому зроблю, ох, я йому такого ременя всиплю. Він мене всреться в цих робочих руках.
Так, Саня, дай твір і ми дослухаємо.
Нашо, нашо, я все беру під свій контроль, я йому зроблю. Ох, він мене.
Так, ану віддай твір!
Тихо, тихо, тихенько.
Віддай твір, кажу! Я кажу, віддай твір! Ти... Ясно, хто йому допомагав писати?
До чого тут я? Я завжди на роботі. Як я міг йому це допомогти?
Ах ти ж зрадник, алкоголік, наркоман!
Віка! Як ти можеш казати так про нашого сина? А?
Ну, дома поговоримо. А ви, будь ласочка, дайте наступного уроку завдання написати предсмертну записку. А наш син з цим чудово впорається. Віддай твір! Віддай тьоті телефон!
Поліція! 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 Мене тут вбивають!